А це вона стоїть вроді ззаду. Молодець, молодець, файно показав.
Amazing!
О, це прекрасно.
You're hired.
Те файно виходить, ходи зо мною.
Follow me.
Ха-ха-ха.
Let's see what you've got.
Подивимося, що ти зможеш. Ходи, ходи. Оп! Це капець, щось взагалі не смішно, сила. Іди, іди туди. Дивись, і підножку дала. Ти прикинь?
No one's gonna find the spare key.
Ніхто звідти. Мені капець повезло втекти. Яй-яй-яй. Та я вийшов.
Stay out of my house, you little brat!
Дивись, яйце кинуло в мене. Прикинь? В неї є підвал, ви прикидаєте? А я ж так думаю, але добре, що підвала нема, ага. Вона вже в хаті. Вона може зараз сюди прийти. І все закрито. Та будь ласка, лиши мене, лиши мене, я ще й в тупік зайшов. А-а-а! О, диви, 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 що воно робить. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні гру під назвою Scary Teacher 3D. Якась налякана вчителька чи налякати треба вчительку. Коротше, щось в 3D. Давайте пограємо, подивимось. Хорор вроді, а може і комедія. Play! Погнали! Так, що там у нас? Міс Т, це, я так розумію, вчителька, та? Хотіла зняти мема для розваги, та? Звільніть мема та насолоджуйтесь її стражданнями. Якогось мема маємо звільняти? Опа! Це мем? А це вона стоїть вроді ззаду. Молодець, молодець, файно показав.
Amazing!
О, це прекрасно.
You're hired.
Те файно виходить, ходи зо мною.
Follow me.
Ха-ха-ха.
Let's see what you've got.
Подивимося, що ти зможеш. Ходи, ходи. Оп! Це капець, щось взагалі не смішно, сила. Іди, іди туди. Дивись, і підножку дала. Ти прикинь?
No one's gonna find the spare key.
Ніхто звідси не вийде. Куди він кинув? Вона в унітаз кинула. Так, добре. Нам треба його врятувати, та? Ну давай. Вона десь в хаті йде, бачите, йде вниз. Ха, прикольно. Аж це що означає? Find the pliers. Pliers, що таке pliers? Що таке pliers?
Пласкогубці! Все, добре, буду знати. Так, вона десь там ходить. Диви, диви, вона десь де? Йде до виходу? Двері відкрила. Прикольно, що показує, де вона ходить. Ще прикольно. Так, ну що? Вона сіла спати? Насидячи? <laughs> Прикол. Ну, як завжди, перша серія, ми знайомимося з грою, дивимося. Диви, то моя драбина. Знаєте, що я би хотів вилізти до по драбині? Давайте. Так, вона встала. А я драбину до гори. О, я все відкрив. Так, лом. Вона десь де? До гори не йде. О, качалка! Молоток! Нічого собі в неї качалка. Значить, вона здорова. Так, добре, то відкрити треба. Во, вона йде до гори. Я її бачу, бачу. Йдемо геть звідси. Так, це що за кімната? Куди вона йде? Ти ж би сюди не йшла. Де вона йде? А вона з того боку, бачите її? Але в неї хата величезна. Це не хата сусіда. Так, я можу якось оце? Не можу. Пласкогубці мені десь треба знайти. Це що таке? Клей. Ми можемо їй щось начудити, я так розумію. Так, хто знає, ви говоріть мені все, що знаєте. Що робити, як робити? О, туалет. Молот не можна брати. О, це взяв. А що тут мені ще зробити? О, я щось зробив. Тихо. Вона сюди йде, мені здається. Тікай, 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 тікай. Вона біжить. <gasps> Біжить за мною! Давай, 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 давай. О, повезло мені. Мені капець повезло втекти. Яй-яй-яй. Та я вийшов.
Stay out of my house, you little brat!
Дивись, яйце кинуло в мене. Прикинь. Що ж ти? Тебе зараз я кину. Так, що в нас є? Лом, це клей.
I will make sure you'll never bother me again.
Пласкогубці, та зараз найду. Чекаємо, чекаємо, най вона ся успокоїть трохи. Прикольно, мені сподобалось.
Stay out of my house, you little brat!
Та добре, добре, диви, викрикає все одно. Я можу кинути лом їй в голову?
Will punish you, you little rascal!
А таке робити не треба. Все, я закрив браму, що ще хочеш? Дивись, вона не відстає від мене. Де вона є?
Stay out of my house, you little brat!
Стоїть. Дивіться, стоїть тут, тут і дивиться.
I will punish you, you little rascal!
Та, коротше, давайте погнали. Ні, не погнали. Все.
Stay out of my house, you little brat!
Добре, все, я закрив браму. Чого вона не йде до хати?
I will punish you, you little rascal.
Тихо. Вона, може, вже й не пустить мене туди. А ні, пішла. Пішла, пішла, добре. Давай, давай. Стоїть, лиш би не вернулася, я ті прошу. Вертається. Ну то що це таке має бути? Нам знову треба драбину до гори залізти.
I will punish you, you little rascals.
Але вона І цікаво, чи вона лазить по драбині. Де геть же звідси, ти? Ну це якийсь ужас з ним. Чуєш? Будь ласка, йди геть звідси. Мені треба звільнити міміка. <gasps> Та будь ласка, лиши мене, лиши мене, я ще й в тупік зайшов. А-а-а!
I will get you down, rat, and skin you alive.
А, диви, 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 що воно робить. Яй-яй-яй, retry, home. Сила, все заново треба робити. Ні, ну, в принципі, це прикольно, що зловило, все. Де ще раз. Ах ти, я в шоці. Давай, давай. Та я вже знаю, це знаю. Я в шоці. Так, добре. Знову йдемо на другий поверх.
Amazing!
Amazing, amazing.
You're hired.
А можеш це пропустити?
Follow me.
Follow me, каже. Та давай, я вже це видів, ти follow me.
Come in.
Але її зробили смішна. <laughs> Вона мені все подобає. Ха-ха-ха, диви, чуєш, підножку дала. А на що вона його вже там закрила, я не розумію.
No one's gonna find the spare key.
То вона в унітаз кинула чи ні ключ? Мені здається, в унітаз. Так, вона зараз на другому поверсі знаходиться. Мені треба знайти пласкогубці. Правильно, правильно, тут щось є? Там нічого нема. Так, вона йде вниз, добре. Ми собі пошаримося отут зверху. Диви, вона йде догори зразу. Вона, значить, чує, що ми тут. Добре. Виходимо. Я собі то забрав. Де вона? Вона десь близько. Але я не бачу де. Ого! В неї ще й гараж такий величезний. Так, де вона? Де вона є?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Назад. Диви, вона десь ходить по кімнатах. Вона зараз сюди прийде. Та? Ви виділи? Це капець просто. Куди вона побігла? А, вона не по драбині. Добре, вона йде вниз. Оце прикол, але тут така. Вона капець страшна сі робить. Так. Вона побігла на двір. Ми бігом сюди, відкрити не можемо, добре.
Stay out of my house, you little brat.
Добре, добре, каже. Stay my house. Я тобі задам stay my house. Stay my house, stay my house. Але тут шуфляд! Мільйон! Так, вона десь там. Що тут у нас є? Опа, червоний ключик. Добре. Може, ми його зараз звільнимо?
Тихо, бо вона може прийти. Вона ще на першому. А там йде. Давай, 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 давай. Ого! А во плоскогубці. Йой-йой-йой, в неї там ужас всі твори. Так, добре, плоскогубці я маю. Що мені плоскогубцями треба зробити? Мені щось плоскогубцями треба зробити. Де вона є? Де вона? Воу! Воу, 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 воу. Так, злазимо вниз. Вона по драбині не може злазити.
I will make sure you'll never bother me again.
Вона зараз обернеться і піде туди. Так, у нас є плоскогубці. Можливо, це добре? А можливо, ні. Що ти пікаєш мені тут? Щось пікає і пікає. Find a way, щось там. Зараз я його звільню, все буде добре. Де вона? Блін! Вона далеко ще не відійшла. Все, чих, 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 чих. Не спішимо. Є, побігла вниз. Чи ні, чи вертається назад? Ні, біжить вниз. Давай, давай, давай. Добре, вона побігла вниз. Все, ми собі йдемо сюди і тут ще синій ключик, прикиньте.
What should I wear to the masquerade party?
Що там говориш?
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Капець, ну і тут чорний замок. Так. Нам щось треба тут начудити. 100% щось начудити треба. Ще один лом. А в неї звідки стільки ломів? Дві пастка. Так, вона, мені здається, йде до гори. Та, йде до гори, мені треба тікати. Так. Магніт. Тікай! Тікай! Ого, диви, доганяє! Давай, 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 давай. Це ужас! Вона капець бігає, а я не годен щось бігати. Давай, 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 давай. Yes! Фу, повезло мені. Так, синій ключик і магніт. Я ще не знаю, як цим всім користуватися, але добре, що ми то назбирали.
I will make sure you'll never bother me again.
Йдемо постукаємо, може. Чуєш, добрий день. Хе-хе-хе.
I will punish you, you little rascals.
Все, йди, хтось прийшов. Хтось прийшов до тебе, йди подивись, хто прийшов ти. Мені розказуй тут кого. До речі, ми в гаражі не були. Лом. О, така штука навіть. Ага, я викину, я маю щось викинути. Ну давайте молоток викинемо. Тут а що? Задній двір. То в неї дуже велике подвір'я. Не просто велике, а дуже велике. Що у нас там? Там все спокійно. Диви, навіть тут ще щось є. Далі лом. Тих ломів просто купа. Чорний вхід. Свічка. Кухня. Ми в кухню зайшли. Начудимо щось? Але що тут можна чудити? Шуфляди порожні.
О! Це капець!
I will rat and skin you alive!
Вона так тихо підійшла, що я в шоці. Home. А що означає home? А, меню, меню. Так, левели. А level тут є. Ого, дивись. Тут багато левелів. Прикольно. Це ужас. Ну нічого, ми зато знаємо, що де є. Є пласкогубці там, там то, то. Ми собі зараз легонько туди-сюди і все зробимо, давай. Так, може це. О, це не можеш скіпати, напевно. Добре, хоч не дуже довго ця заставочка. Та звільню я тебе, звільню.
Amazing!
Amazing, amazing, йди, йди.
You're hired. Follow me.
Хто їй такий піджак дав?
Let's see what you got.
Андрійка довольна.
Come in.
Йди вже, йди, та що ти, який прикол. Ну але він теж, дивись, та лупнув його дверку. Ну нащо ж йдеш? А ну, який колір? Чорний, видите, чорний ключик.
No one's gonna find the spare key.
І вона в унітаз його кинула. І змила. І нам щось треба зробити так, щоб достати. Не знаю, правда, що, але щось треба зробити. Так, вона пішла вниз, добре, шуруй. А, дивіться, вона позабивала все. Розумієте, чого вона позабивала? Це залежить від кількості спроб. І якщо ми дуже довго не можемо пройти, вона закриває. Ха, цікаво. А я думаю, я перший раз грав, вроді не було там дощок. Потім ще раз ми заграли, вже були. І для того і тут лом був. Щоб ми собі могли піти сюди і туди піти і відкрити двері. Вікно, вікно. Я в шоці з неї. Так, до речі, тут ще якась драбинка є. Це що за драбина? А, вона ще може цей гараж малий закриє. Опа. А, ні, тут і так нічого нема, молоток. Нащо мені того молотка? Так, вона вийшла з того боку, нам треба на другий поверх бігом. І то швиденько. Давай, давай, другий поверх. Ого, це що за кімната? В неї підвал є. В неї є підвал, ви прикидаєте? А я ж так думаю, але добре, що підвала нема, ага. Вона вже в хаті. Вона може зараз сюди прийти. І все закрито. Вона може сюди прийти. Це погано, це дуже погано. А я не знаю, як тут сховатися.
Stay out of my house, you little brat!
О, є якийсь вихід. Ху. А во вихід. Прикол. До неї, значить, в хату, видите, є багато способів, щоб попасти. Через вікно, через підвал, через головний вхід. Так, вона йде сюди. Чи куди вона йде? Де вона йде? Вона тут.
Дивись, вона знає, де я і що я роблю. Несправедливо трохи, я ж тихо ходжу. Ми зараз тако бігом заходимо сюди. І ліземо зразу на другий поверх. Не догониш. Не догониш мене. А вона теж йде в підвал. Капець, тут неї величезний будинок. Та тут стільки кімнат, що я стільки кімнат ще, певно, не бачу. Так, нам до гори, нам до гори. До речі, там що, дивіться, якийсь пазл є. Ми пазли можемо ще складати? Хоча я не бачу де. Друга частина. Так, тут в нас що? Магніт. Я от пазл викинув, добре. Дивись, вішалка. Пазли, вішалка, купа всього. Прикол. Так, давай цю штуку. І зразу цього зробимо. Не достали. Вона йде сюди. Вона завжди тут. Вона вже сюди йде. Тікай. Ой, вона там. Давай, давай.
I will make sure you'll never bother.
Де вона? <gasps>
I will hang you by your tail.
Я в шоці. А вона хитріша, ніж я думав. Ладно. Я думаю, на першу спробу нормально. І так, я думаю, ви грали цю гру 100%. Так що бігом в коментах мені пишіть, що мені і як мені робити. Будемо грати 100% в цю гру. І то, що тут є багато рівнів, це взагалі крутезно. Дивіться, якийсь цей, цей. Не факт, що вони вже є. Але я думаю, що є, що ми проходимо перший, відкривається другий, так пішло і поїхало. Так що, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
Увімкни свій комп'ютер. Так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На YouTube канал підпишись і Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись і Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.